Вася спить на балконі. А тут в мене щось розквітло. Ось, бачите, розквітла пеларгонія мамина. Сумні ці дні, прощання з літом, яскраві фарби, останні квіти. Дивлюсь навколо і дивуюсь безумству людства на тлі природи. Якби ж змогли ці квіти говорити, вони б розповіли про світ любові, в якому народилися, щоб жити і прикрашати піднебесний спокій. А людство ні, не хоче жить спокійно, керуючися покликом природи, находить собі клопоти постійно і вигадує саме собі пригоди. Ось сортова пеларгонія моя, яку я обрізала, і вона вже давним-давно стоїть у воді, ось цій баночці разом з гінурою. До речі, гінуру теж можна вже висаджувати. Чорна вода – це активоване вугілля. І три черенки отакі не пропадають. Я думала, тут вже повно корінчиків, але ні, оці дві дали корінчики. Хоча кажуть, що цей сорт, сортова, вона так не приживається, її тільки в землю треба саджати. Не було іншого вибору, як поставити ці зрізані гілочки просто у воду, бо не було ні часу, ні можливості. І ось ця взагалі коріння немає, але вона, дивіться, яка зелена, красива, незважаючи на те, що в неї немає коріння. І я її помила, і от, от, от з цього місця вона гнила, вона м'яка. Дуже дивно, що вона не має коріння, але дивіться, яка вона гарна. Ось ця непогана. Я зараз зріжу оце гниле і спробую, оце треба підсушити, і, можливо, її посаджу у землю разом з оціма.
Ну ось я і посадила пеларгонію у технічний горщик на подальше укорінення. А ось цей черенок, який був трохи підгнивший, я зрізала підгнивши і от думаю, може, якщо він так стояв в воді, йому було добре, що він в такому гарному стані, що навіть з'явилися новенькі листочки, то, може, можна було зробити експеримент і не зрізати отой гнилий, і просто його з ним туди закопати. А, як ви думаєте? Але я все ж таки зрізала і ось чекаю, коли підсохне цей зріз, а потім просто відткну туди на укорінення. Ось такий получився в мене переросток, бо вже дуже довго стояла пеларгонія в воді по зрозумілим причинам. Ви розумієте, ті, хто в Україні живе. І тільки зараз я вирішила це посадити. Ну а гінура ще трошки постоїть у воді, в неї тут вже є корінчики. Ось. Потім я її посаджу, там в мене ще є черенки гінурські, то я їх разом посаджу. Ну а потім я кілька днів нічого не знімала особливо, бо було дуже багато справ. І так якось приходилося поміж тривогами їх робити. Але це, мабуть, вже буде не цікаво. Тільки скажу, що дуже вже все це набридло. Тривоги, жужжання шахедів над головою, безсонні ночі і постійні пробіжки в підвал. Але я дійсно не хочу про все це знімати. А я хочу розповідати про природу, квіти і котів. Аліса, а де Вася? А де Вася? А де Вася? Вася? М? Це хто? Це у нас такий Вася, да? Це у нас Вася у квіточках. Він дуже любить там сидіти, я вже на нього не лаюся, нехай. Поки останні дні тепла, нехай насолоджується.
Все одно ці всі квітки відцвітуть і перетворяться на сухий хмиз, да, Вась? Нехай насолоджується. Да, Аліса. Вон у нас який Вася. Ось у нас Вася. Вася, не вилазь, не вилазь, не вилазь. Ну ось я і сьогодні часу дарма не витрачала, а займалася пересадками рослин. Ось це всі хлорофітуми, які в мене у воді стояли довго-довго, я нарешті їх висадила. А також і одну гінуру, яка дала корінчики, і пеларгонію. Слабенька вона, правда, без коріння була. Ну ладно, подивимося, що з нею буде. І, і тут залишок різних, оця, яка не влізла рослинка, ситкреазія і традесканція влізли в один горщик хлорофітум. І там ще щось, якась рослинка он вмістилася. Отже, тут в мене одразу три різні види хлорофітумів. Ось це хлорофітум називається Ocean. Чим він відрізняється? Бачите, яке листя? Біла полоска по краю листя. Це хлорофітум Ocean. Воно може бути біле, трошечки жовтувате на вигляд. Ось це хлорофітум варієгатний. Бачите, чим відрізняється? Біла полоска посередині листочка знаходиться. А ось це хлорофітум Бонні. В нього така сама полоска посередині, але листя в неї курчаве. Ось таке, ось так закручується, бачите? Це хлорофітум Бонні. Ось тут у мене три різні види хлорофітума. І куди я буду ці рослини дівати, я не знаю. Можливо, винесу в під'їзд. Можливо, комусь віддам. Не знаю, куди мені їх дівати. Ось такі в мене надлишки рослин. Можу поділитися. І знову маю купу справ і ніколи знімати кіно.
Тривога через балістику вигнала у двір. Стою під укриттям, а там коти. А в укритті ремонт все ще продовжується. Балістика вигнала мене на двір. А тут коти. А балістика влучила по місії розмінування в Чернігівській області і вбила там людей. Ворог продовжує вчиняти злочини. А я в цей час на вулиці стою з котами. Чекаю на відбій. Маша, я за тобою скучила вже. Давно не бачила, давай дам тобі мяу. Киця Маша, радість наша. Давно її не бачила. Ось нарешті вдалося її погодувати. Пізно ввечері поверталася з магазину і вдалося погодувати котів. Маша. Щасна киця, яку двірники вигнали з її коморки. О, Азочка, на, нарешті. Зараз я Азочку, Азочку погодую, бо теж ця киця така, що її не впіймаєш. То бросить, а потім убігає і не знайдеш, де вона дівається, виходиш, а її вже нема. Отака. Так, Маша. Маша вже з'їла. Азочка їсть. Ну, добре. Не лякайся, я тут поряд стою. Миттєво все з'їла, треба давати ще один пакет їм на двох. Ще один пакетик розділила їм на двох. От. Нехай їдять, а я піду додому. Ну що, з'їла Маша? Все. Азочка. Чорна киця. В темряві не видно її.
Все, пока-пока, я пішла. Пока-пока. І знову пересадки. Ось цей, мабуть, чи віддам комусь, чи віднесу у під'їзд. Оцей точно, мабуть, віднесу у під'їзд. Оці два кактуси одразу віднесу у під'їзд. А цю ситкреазію я для сестри пересадила. Вона колись хотіла, я їй її віддам. Тут вона навіть цвіла. Ця рослина квітуча. Ось такі в мене сьогодні пересадочки. Ситкреазія не вміщається у кадр, бо велика дуже. Ситкреазія ось тут поки що буде в мене стояти, поряд з розмарином. Все, на сьогодні я завершила пересадки. Це мої сукуленти, до яких я нарешті добралася. Нарешті пересадила ось цю гастерію Little Warty. Ось вона сиділа в дуже тісному горщику, тому вона така нещасна, але тепер їй буде краще. Бачите, скільки діточок можу поділитися. Ось вона тут посидить вже в новій посадці, нап'ється водички, потовщає і буде гарна. Можна буде поділитися діточками. А це Адромісхус фестивус, який в мене кожної зими цвіте. І теж сидів в дуже тісному горщику, я вирішила його пересадити в більший горщик, який знайшла. А це хавортія, не пам'ятаю назви, бо в мене були вони підписані, але ж таблички вигоріли на сонці. І я не пам'ятаю точно, хавортія якась там пташечка, бірд, щось таке. Ось вона теж трохи підсохла, бо сиділа в дуже тісному горщику, їй там було погано, незручно. Вона трохи, але ж скільки он діточок надавала. Зможу поділитися з вами діточками, якщо хтось захоче. Така дуже красива, варієгатна хавортія. Візерунок красивий.
Ось така буде тепер їй, сподіваюся, краще в цій посадці. Ну і нарешті ехеверія Purple Pearl. Велика така, сиділа в зовсім малесенькому горщику, розрослася до таких розмірів. Я вирішила її пересадити. Ось вона витягнулася. Така дуже декоративна, такого сизого бускового кольору, з блакитними якимись переливами, дуже красива вона. Але якщо отак пальчиком помацаєш, то увесь цей пилок пропадає. Ось такі пересадки. На сьогодні досить, а завтра ще буду щось пересаджувати, бо там є ще що пересаджувати. Багато рослин в мене, дуже багато. Доброго ранку! І ось наступного дня. Як виглядають мої пересадки. Свіжі тут стоять і унизу на нижній поличці. Ті, що я вчора пересаджувала, ехеверія. А унизу, дивіться, скільки в мене цих ехеверій. І треба всі їх кудись розсадити, бо вони теж випадають вже з горщика. Хто хоче таку цікаву рослинку? Ехеверія Purple Pearl. Буду розсаджувати, але не сьогодні, бо сьогодні в мене по графіку полив орхідей. Роттердам все ще цвіте. Буду вмикати вже підсвітку. А тут діточки, які мені потрібно зараз поливати. І ось тут всі мої пересадки стоять. Вася вже біжить. Гінури, велика гінура для Віти, але вона її забирати чомусь не хоче. Так вона і стоїть.
Отже, поки ще літо продовжується, у нас дуже тепло, то рослинам ще є місце. А коли настане осінь, похолодання, прийдеться мені все заносити з балкону, і ці всі рослини не буде куди дівати. Прийдеться їх виносити у під'їзд і роздавати людям. Отже, кому потрібні рослини? Відпишіться. Каланхоя в мене ще є, ось таке. Є ще дітки, буду розсаджувати. Так що роботи в мене вистачає по пересадкам. А ще й орхідеї треба пересаджувати. Ось тут в мене на балконі повиростало багато каланхоя дегремона. Ось бачите, цілий тут плантація їх. Можу поділитися. Багато в мене їх. Ось така красула. А це материнська рослина у мене каланхоя, з якої ці всі дітки. Я її вилікувала, вона була з борошнистою росою. Повністю вилікувана рослина. Ніяких ознак немає хвороби. У мене хої загорають на сонечку, бо чогось цвісти не хочуть. Їм потрібне світло, а світла їм невже не вистачає світла на самому сонечку? Вася прийшов, Вася прийшов. А друга хоя отут стоїть. Вже велика величезна, а цвісти не хоче. Ніяк не зацвітає. На сонечку стоїть, просто на сонці, а цвісти не хоче. Не знаю, чого їй не вистачає ще.